Панове офіцери, солдати, сержанти, панове військовослужбовці, хотів би в першу чергу привітати вас з цим, можна сказати, великим святом для нашого війська, для кожного з нас, тому що кожен з нас робить свій вклад в нашу перемогу, кожен з нас є захисником та відповідно захисницею народу, країни, віри, от, знову ж таки, своїх сімей, рідних. Все, що хочу вам побажати, в першу чергу, це вам здоров'я, удачі, хай вона вас постійно спіткає і ніколи вас не покидає, що у нас важливо в нашій роботі. Натиску вам, незламності. Ну і головне, бийте окупанта, бийте так, щоб він не хотів сюди йти, і тільки нас тікав, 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 і щоб в нього все горіло.
За особисту мужність, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку та з нагоди Дня захисників і захисниць України нагородити.
Служу народу України.
Дякую за службу, все найкраще.
Дякую, пане полковнику. Служу українському народові.
Служу українському народу.
Служу Богу і народу України. Служу українському народу.
Святом. Дякую вам.
Служу українському народу. Служу українському народові.
Старт до строю. Дякую вам за роботу. Зі святом.
Служу народу України.
Старт до строю. Дякую вам за роботу.
Служу народові України.
Служу українському народові.
Дякую вам за роботу. Зі святом вас. Старт до строю. Вітаю.
Служу українському народу.
Зі святом вас.
Служу українському народу.
Старт до строю. З святом. Всього вам найкращого. Бережіть себе. От, здоров'я і удачі. З святом.
Служу українському народові. Служу українському народу.
Служу народу
І бійці двадцять третьої бригади, хочу вам подякувати знову ж таки за вашу роботу, от, за те все, що робите. Ні одна нагорода не передасть тої вдячності, яку висловлює в першу чергу наш народ і наша держава вам, тому що ви покинули сім'ї, покинули свої доми і зараз виконуєте тут завдання. Б'єте ворога, б'єте окупанта, випалюєте його дотла, от, кладете своє життя та здоров'я. От, тому я хочу вам ще раз подякувати від, можна сказати, від всього народу України, від себе особисто і побажати вам, бережіть себе, здоров'я вам та удачі.
Дозвольте висловити вам теж велику подяку за те, що ви робите, за те, що ви зараз тут в строю, за те, що ви нищите ворога. І е, сьогодні такий день, сьогодні триєдине свято, сьогодні день захисників і захисниць, сьогодні день е, Покрова Святої Богородиці і сьогодні день українського козацтва. З нами тут присутствують капелани, які е, пройшли бойовий шлях, були в піхоті, вони розуміють, про що вони кажуть. Тому попрошу слово надати пану Валерію, який зараз скаже слово Бога.
Знаєте, насправді дуже важливе свято, тому що воно нагадує, що в нас е, захищати може не тільки броня, не тільки РЕБ, а й надприродня Божа сила. І ця надприродня Божа сила, вона може захищати будь-де і будь-від чого, з будь-яких кризових і важких обставин може зберігати і виводити, зберігати нас живими та неушкодженими. Я завжди кажу, що наше головне завдання не просто виконати бойову задачу, а виконавши задачу живими та неушкодженими повернутися додому. Як завжди кажу, відсвяткуємо перемогу разом.
Вітаю вас зі святом. Слава Україні!